Людина в Україні не може захистити себе від несправедливих звинувачень. І єдиний діючий суд в Україні – це Європейський суд у справах людини. А е, тепер я проходжу другий етап. Чи може людина захистити свої порушені права? Виявляється, що і захистити свої права в Україні неможливо. Коли Луценко дізнався про рішення Європейського суду, потім його визнало потерпілим, тобто мій арешт був незаконний і я через це потерпів, то моє звернення до Генпрокуратури і суду є неналежним. Отже, суд в Україні вважає, що захистити свої права в суді є неправильним намаганням. Правильно брати каміння і пляшки сумішу Молотова і громити е, державні приміщення, які отримують зарплату за кривосуддя і за злочинство проти власного народу. Мі судді тепер заявляють, що нічого до нас ходити за справедливістю, дійте, дійте в інший спосіб. Це дефолт держави. Це проголошення держави себе банкротом в юридичному, правовому, політичному, в будь-якому іншому сенсі. Відтак, сьогоднішнє рішення для мене не є сюрпризом.